Із метою налагодження економічних зв'язків та встановлення співпраці на Тернопільщину завітав президент Американської торговельної палати в Україні Андрій Гундер. Під час свого візиту гість встиг відвідати декілька локацій області та ознайомитись із місцевим бізнесом, історією та культурою.
Завжди, коли приїжджаю на Тернопільщину, це дуже багато емоцій, оскільки це земля, де народився мій, мій покійний батько. І це, що я бачу сьогодні, це що бізнес є в Тернополі, бізнес розвивається, і ми будемо разом підтримувати, старатися дійсно досягнути конкретних результатів.
Так, Андрій Гундер побував на одному з найбільших аграрних підприємств області «Агропродсервіс». Керівники компанії провели екскурсію по соєвому та насіннєвому заводах, а також розповіли історію підприємства. Наступними локаціями стала ферма у селі Теофіпілка та індустріальний парк у Великоберезовицькій громаді. Західноукраїнський промисловий хаб розпочав свою роботу з початком повномасштабного вторгнення й прийняв релоковані підприємства.
Багато було тем обговорено, цікавилися на такому рівні детальному, вникали в нашу економічну діяльність, яким чином допомогти стосовно грантів, стосовно залучення інвесторів. Дуже цікава відбулася зустріч, вважаю її перспективною. Ну і Україна з такими партнерами вистоїть і переможе.
Є надії, що в результаті нашого спілкування вдасться залучити і інвестиції, залучити бізнес, оскільки в нас в планах розширення роботи нашого індустріального парку. Ми зацікавлені, щоб заходили виробничники, щоб збільшувалися робочі місця, а це, відповідно, і збільшиться податки в нашу громаду і дасть можливість розвиватися.
У межах свого візиту Андрій Гундер зустрівся із представниками влади та бізнесу області. Усі разом обговорили перспективи розвитку регіону та важливість залучення інвестицій у Тернопільщину.
Американська торгово-промислова палата – це об'єднання сотні тисяч бізнесів різних. І е, президент торгово-промислової палати – це є величина, яка спілкується в своєму середовищі з тим бізнесом. І коли ми, презентуючи область, ми показуємо наші потенціали, наші можливості, розказуємо за наші можливості, так завтра за них будуть говорити, ну, в столиці або на своїх платформах, на своїх площадках.
Складна економічна ситуація, яка потребує інвестицій. Потребує інвестицій як і внутрішніх, які дуже важко е, заробляються нашими підприємствами, але найбільше ми розраховуємо на інвестиції зовнішні, на інвестиції європейські, американські. І тому ми сьогодні повинні показувати сприятливий клімат, ми повинні сьогодні показувати весь свій потенціал, куди можна вкласти кошти.
Також для гостя провели екскурсію Бережанським замком. Президенту Американської торговельної палати в Україні вдалося показати сильні сторони нашої області, тож від візиту очікують на позитивні враження та подальшу співпрацю.
Основна задача моя, як виходця з Тернопільщини, Тому що я родом з Бережанщини, це максимально привернути увагу до Тернопільського краю, не тільки українського бізнесу, не тільки українського інвестиційного поля, але, відповідно, і світового.
Нагадаємо, Американська торговельна палата в Україні є найбільшим офісом серед американських торговельних палат у Європі. Асоціація виступає за покращення клімату для бізнесу, тісно співпрацюючи з органами державної влади України та США.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.